Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali IF. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Перед вами кліпса, котра застосовується для кріплення накладок, або, другими словами, молдингів дверей на автомобілях марки B M W, а саме трійка у Е сорок шість, Е тридцять шість кузові та Е дев'яносто і Е дев'яносто один. Оригінальний номер цієї кліпси п'ятсот одинадцять триста вісімдесят два триста одинадцять тридцять. Дана кліпса являється замінником хорошої якості та не уступає оригіналу. Складається з двох частин, з зеленої резинки та безпосередньо білого кольору сама кліпса. У нашому каталозі має номер D F сімнадцять триста сорок три. Завжди є у потрібній кількості у нашому інтернет-магазині. Переходьте за посиланням у описі цього відео та робіть свої покупки. Вдалого всім дня!
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.